Добрий день, малята! Я вухатий ваш дружок. В мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я нічого не боюся. Ой, зайчику, який ти гарненький, чепурненький і чистенький. Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався. Вимив носик, вимив ротик, вимив я обидва вушка і рушничком їх витер сухо. Ой, який ти молодець, зайчику. Малята, але зайчик прийшов не сам до нас, а своїм товаришем Зубчиком. Але Зубчик трішки сумний, тому що він не знає, яка для нього корисна їжа, а яка шкідлива. І дуже хоче, щоб ми допомогли йому розібратися в цьому. Ну що, малята, допоможемо Зубчику? Так, ось ми так поставимо зубчик. Ось в мене є картинки з продуктами. З однієї сторони ми викладемо картинки з корисною їжею, а з іншої сторони з шкідливою їжею. Ну що, розпочнемо роботу? Ось погляньте, що це в мене. Так, це банан. Він корисний чи шкідливий? Так, корисний. Ставимо з однієї сторони. А ось що? А це морозиво. Морозиво шкідливе для нашого зубчика. Ставимо з іншої сторони. А ось що, малята? Це чіпси. Чіпси також шкідливі для зубчика. А ось що? А це запашна, смачна груша. Вона дуже корисна для зубів. Ось що в нас? Яблучко. В яблучку дуже багато вітамінів. Воно також корисне для зубчика. А ось що, малята? Що це таке? Це шоколад. Шоколад шкідливий для наших зубчиків. А ось помідорка. Помідорка, вона корисна для зубчика. А ось що це? Що це таке, впізнаєте? Так, це цукерка. Великій кількості цукерки також шкідливі для зубів. А ось що? Морквинка, впізнали, вона дуже корисна для зубчика. І ось ще що в нас є? Це газована вода. Вона шкідлива для зубів.
Молодці, малята, справилися із завданням. А тепер нумо гратися. Забавлялись зайченята, виглядали маму, тата. Ось так, ось так, лапку до лапки. Ось так, ось так, шапку до шапки. Ось так, ось так, вушками трусили. Молодці! Ось, малята, і розвеселили ми зубчика. Тепер він буде точно знати, яка для нього їжа корисна, а яка шкідлива. А ще, зубчику, запам'ятай правила здорового харчування. Їж якомога більше овочів та фруктів, пий різні фруктові соки, їж тільки корисну їжу, в міру їж солодощі. Ніколи не забувай вимивати руки з милом перед їдою, а після прийому їжі полоскати ротик водою. Відвідуй лікаря-стоматолога. Твердо запам'ятай, зуби слід чистити двічі на день. Обов'язково виконуй ці правила. А ви, малята, виконуєте ці правила? Вже прийшов час прощатися з вами. Ми з вами прощаємося. До побачення, до наступної зустрічі!